Ну от, до речі, там, да, то людина, яка пов'язана, как би, з перейменуваннями, історико-топонімічної комісії, как би, да, постать, как би, Чикаленка, якого засунули, как би, на Таїрова там, замість Вільямса, как би, да, вона, как би, <clears throat> ну, це дуже серйозна, как би, постать, как би, яка зробила, как би, для, ну, української України, как би, то есть, дуже багато, как би, то есть, підтримуючи, как би, різних діячів, как би, то есть, ну, і своїм прикладом показуючи, як любити Україну, как би, да, треба не тільки на словах, а, як він казав, до, до, до глибини своєї кишені.
Чикаленко, він дуже, дуже, дуже меценат. І над, ну, справами, да.
Как би, то есть, ну, как би, і він це демонстрував, как би, своїми всіми, ну, гуманітарними проектами, по факту, как би.
Так, так, так.
От, тому, как би, це от одна з постатей, да, то есть в Києві, как би, вже є станція метро, как би, там є велика вулиця в центрі, как би, Чикаленка, ну, в Одесі, ну, на Таїрова, как би, ну, типу...
Вулиця. Ну, дякуємо, що не большевики, звісно.
<laughs> Да, ну, але, как би, це, ну, типу, визиває якесь, типу, ну, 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 типу, ну, ну чому, как би?
Ну як, як, да, от як спілкуватися з людьми? Тобто, дійсно, герой Одеси, дійсно людина, яку знає кожна людина, яка цікавиться історією України, знає, що це одесит, який дійсно, ну, дав багато для держави. Але історико-топонімічна комісія, звісно, запихує його якнайдалі від центру. Там вся сім'я цікаві люди, вся сім'я дійсно теж патріоти України, дійсно теж, які зробили дуже багато для України, не тільки як саме бор, ну, як борці, борці за Україну, а й як вчені, як, як політики ті самі. Да? От. Але у нас є тільки одна вулиця, яка стосується, звісно, звісно, вона стосується не того Заболотного, який воював за Україну, не того Заболотного, який сконструював перший український підводний човен, а того, який, ну, дійсно трошки більш для, скажімо так, підходив для ну, мати вулиці. І, звісно, вона знаходиться не в центрі Одеси, вулиця Заболотного. От, ем... Чому так? Ну, дійсно, зараз, зараз ми розуміємо, чому так. Але, ну, чому б не взяти ще інших Заболотних? Не зрозуміло. Чому там, ну, наприклад, Мечникова ми можемо називати інститут, університет, да, Заболотним ні. Хоча людина була, на секундочку, ну, президентом Академії наук України. Людина мала відзнаки Ну, всіх держав, в яких вона працювала, на секундочку. А це там, ну, там перелік просто, тобто він...
Ну, це людина, це, как би, українець в мировому контексті, как би, да, який там був, как би, да, та, ну, товаришем та колегою Пастера, как би, да, у них там було, ну, багато там дослідів, как би, то есть разом, как би, там,
Так. Людина вважається переможцем холери, е, е, чуми і сифілісу. Мікробіолог світового ім'я. Але от давайте, ну, покласти руку на серце і просто вийти на вулицю і попитати, та навіть люди, які живуть на Заболотного. В честь кого це вулиця? Ну, тобто, бачите, ну, по-перше, немає тієї роботи, звісно, по прославлянню, скажімо так, української, ну, взагалі Одеси як такої, да? Тобто ми е, насовуємо цих якихось там Салтикових-Щедріних, Паустовських, Бабілі, аби кого. Аби тільки це було не українська Одеса, розумієте? Дуже цікавий момент, на жаль, з нами немає нашого ще товариша, товариша архітектора Олександра Овсянкіна. Там ще дуже великий пласт по архітектурі можна підняти. Тобто, коли читаєш це прекрасне в лапках произведення рускомірське досьє ЮНЕСКО міста Одеси, то там от, от всі Одесу будували, от всі, розумієте? Руські, італіянці, французи, балагари, євреї, армяни, всі Одесу будували.
окрім українців.
Жодного українського прізвища, жодного архітектора, розумієте? Жодного. Хоча, е, ну, доволі великий відсоток Одеси, дуже багато будівель в Одесі побудовано саме одеськими архітекторами, саме українськими архітекторами одеськими. Хтось знає хоч одного одеського архітектора з тих часів? От, бачите, Гамалея той самий, тобто, хто його знає, де вулиця така?
Ну, той же Змієнко теж там на отшибі.
Змієнко.
От. Ну, в принципі, та і, типу, вулиця Лесі Українки теж, как би, ну, по суті,
Любима тема всіх защитників Пушкіна, но он же тут бував. Ну, почекайте, ну так а чому?
Шухевич бував, как би, в Одесі не один раз, как би.
Да. Леся Українка жила на Жуковського, перехрестя якої там, Катерининської, да? Ну окей. Ну, ми особисто виступаємо за Жуковського, щоб це була Блажка все ж таки. Але, ну, Катерининська або Пушкінська, в чому проблема? Пускай це буде Леся Українки. Шухевич, да, людина, ну, багато зробила для України. Вважається, ну, є, ну, скажімо так, пантеоном українських героїв.
І вважали.
Є, а вона є в Одесі, Укра... вулиця Шухевича, ви знаєте? Є. Частний сектор біля хімічної, десь там, ну, там на три дома, якби. Ну, Класика роботи історико-топонімічної комісії. Класика. Я в Одесі не все життя живу, от, але, тобто, коли я сюди переїздив, скажімо так, тобто я переїздив, тому що мені подобалась одна Одеса. Тобто я, мені подобались всі ці краса, там, море, атмосфера такого безкінечного якогось щастя. От. Ну, взимку та я та й не був тут. <laughs> От. А коли вже, ну, так сталися обставини, що я став тут жити, ну, побачивши деякі, якби, нюанси, зрозумівши деякі ситуації, якось десь мені відкрилось по-іншому, і полюбив я її за такі речі, за які не думав, що можна щось там полюбити. Вона якась стала для мене своя, тому що, ну, знаєте, воно ж коли любиш людину, ти ж не, не любиш її тільки там за якусь там суперкрасу там, чи там суперкласний характер. Все ж ти любиш і деякі нюанси, які, ну, притаманні саме цій людині. Так само і з містом. Тобто, не знаю, не можу сказати прямо, що, що прям супер, що, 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 за що я прям люблю. Я люблю Одесу за те, що вона для мене своя, скажімо так. Я е, зрозумів, що е, ну, то, то, що, то, що, то, що я живу, то, що я роблю тут, це, це потрібно, і це класно, і це, ну, надихає інших людей. Ну, от, і відповідно, це теж надихає і мене. От. А люблю, ну, я не знаю, я люблю, дуже люблю центр, якщо чесно. Тобто, ну, і, як це не дивно, я люблю Пересип. Район Пересипу, він такий дуже цікавий, дуже цікавий, дуже, дуже такий зі своєю, зі своєю якоюсь штукою. От, дуже комфортно. Це, це якби, ну, я думаю, що якщо б отак от зі знайомими з кимось там, ну, не кожен скаже, що в Одесі комфортно. Мені дуже комфортно в Одесі. Тобто, все поряд, все якось своє, все воно ось тут, ось ріднесеньке, там той скверик манесенький якийсь, він свій, знаєте. Тобто, ну, там, в порівнянні з тим самим Києвом, так, там якийсь, ти більш відчуваєш якийсь такий big city life, але при цьому дуже вимотує ці всі об'єми, розстояння, там якісь безкінечні переїзди, оце все. Я живу поряд з метро, а виявляється, що там п'ятнадцять зупинок ще тролейбуса від того поряд з метро.
Ну, то тут якось, я ж кажу, живучи в центрі в Одесі, тобі не потрібно нічого вже більше додавати до цього, що ти живеш в центрі. Ніколи не любив в житті ринки, в Одесі я полюбив ці ринки, якби, ну, тому що щось там таке все ж таки ти знаходиш для себе щось потрібне і, і те, що, то, що тобі до душі.
Там, ну, в Одесі, как бы, да, вирує життя, как бы, як таке, да.
Вирує життя, це правда, да.
Тобто, ну, как бы, відчувається цей е, пульс, как бы, да, как бы, цього життя. Да, і в Одесі, как бы, дуже затишно, как бы, ну, от, якщо ти там, да, буваєш десь <clears throat> по світу, как бы, ну, повертаєшся, как бы, і, і тобі, как бы, затишно.
Дійсно.
Це з одного боку, наче там велике місто-мільйонник, але з іншого боку, то есть, вона, как бы, ну, значно різниця по темпу, как бы, то есть, ну, ну, це, как бы, да, така історія, как бы, типу, що там, ну, місто біля моря, как бы, да, там всі такі більш розслаблені, как бы, то есть, такі всі вальяжні, как бы, от. І це, ну, звісно, подобається, как бы, в тому числі, как бы, от. Ну і як для мене, да, це ж, как бы, ще так як я зростав, да, в Одесі, как бы, народився, как бы, що там, ну, там багато чого там пов'язано просто там у якому-то особистому житті, как бы, да, з Одесою, з якимись там місцями, как бы, там, хоча дуже часто, коли, как бы, зараз там, ну, десь буваєш в тих місцях там з дитинства, как бы, то есть ти, ну, не то, що не взнаєш, ти просто, как бы, в шоці, как бы, від того, що, как бы, там відбувається. Ну, я, я просто виріс е, недалеко від Аркадії, как бы, от, біля парку Перемоги. От, і, на жаль, как бы, коли, как бы, зараз я там буваю в тому районі, там у батьків, как бы, то есть це, ну, для мене це таке, как бы, ну, якесь там перетворилося воно на якесь гетто, как бы, то есть, ну, і у порівнянні з тим, как бы, як в дитинстві там було просторно, как бы, там, ну, кльово, как бы, і було, как бы, багато там, ну, і зелені, і яких-то великих пространств, как бы, то есть, такі, ну, біля моря, как бы, то зараз це, конечно, ну, на жаль, как бы, ну, це просто гетто, как бы, да, і, ну, в тому числі, как бы, да, багато в чому, как бы, да, це заслуга, как бы, нашої міської влади, как бы, да, яка, как бы, ну, для себе чомусь е- обрала, как бы, такий спосіб <clears throat> розвитку, как бы, міста. Да. У нас там є багато, как бы, там, да, ну, в місті там якихось там трущоб, как бы, там, всякого такого, що там, де можна зносити, как бы, там, будувати, как бы, то есть, ну, не проблема. Как бы, то есть, ну, але, на жаль, как бы, ну, влада, как бы, йде, как бы, по самому простому шляху. То есть, там, і це, как бы, ну, бентежить, бо, в принципі, Там, не дивлячись на, там, на те, що ми там отримали статус ЮНЕСКО, как бы, все це, как бы, то есть, ну, просто <clears throat> зараз повномасштабна війна, і просто, в принципі, как бы, у забудовників нема, как бы, там, ну, стільки грошей, щоб робити, що вони хочуть робити, как бы, в центрі міста, как бы, якщо б була б інша ситуація, то все б дуже активно, как бы, там, забудовувалось, как бы, не дивлячись на те, що там ми отримали статус ЮНЕСКО, там, яким, как бы, постійно там потрясає, как бы, міська влада, как бы.
Ну так.
Але, ну, люди, які в, в темі, да, ситуація, как бы, розуміють, що документ, який, как бы, регулює там якийсь, якийсь захист, как бы, в центрі міста, как бы, якісь правила, как бы, то есть, е, не буде готовий ще там ближче два роки, как бы. От, а це все, как бы, ну, за це час можна, как бы, наробити ще багато кадорів, как бы, то есть, ну, там, по центру міста, как бы, ну, там, знести, как бы, пам'ятки, как бы, да, як там е, типографію Фісенка, как бы, то есть, ну, і, на жаль, как бы, це дуже-дуже, как бы, засмучує і, ну, певно, как бы, багато хто, как бы, ну, людей, які, как бы, в Одесі йшли в демократичну сокиру, да, вони хотіли щось, щось змінювати, как бы, да, тому, тому вони з нами.
Отже, товариство, підписуйтесь, будь ласка, на канал Інтенту на Ютубі, ставте лайки, вподобайки, комен-, коментуйте і поширюйте це в своїх соціальних мережах. Дякую.